Ми, жителі міста Кіровограда, проти незаконного будівництва біля критого ринка, будинок 20, 50 років Жовтня, будинок 23/34. Там самочинно будується вже 8 років підприємець Рибалкін, яка зараз будується на даний час на комунікаціях, це там водогін проходить, також каналізаційні колектори там є, вона вже їх ще, мабуть, у восьмому році їх все закидала, що зараз от жителі будинків у нас тут є, повністю кожну неділю за підвали набираються водою і визивають служби, щоб там відкачували воду. Ми вже, розумієте, подивилися на те, що безлад робиться, навіть в нашому місті. Ніхто не може її зупинити. Не може і ніхто, міська влада зараз намагається розірвати договір оренди з Рибалкіною, але дійшли до Вищого суду України, справу направлено на першу інстанцію до Кіровоградського господарського суду. В 2010 році виконавча служба, було рішення суду, господарського суду, значить, про знесення фундаменту і огорожі за ну, самочинно, щоб Рибалкіна знесла все це сама за свої кошти. Але ми от в понеділок їздили в секретаріат президента, привезли звернення громадян, ми вже туди їздили вдруге, в тому році, в цьому році. Три телеграми, що будуються на комунікаціях, ніхто не може їх зупинити. І нам відповідають в адміністрації президента: а чому ви сюди приїхали? Нам відчиталися, що знесено фундамент, огорожа, що самочинно Рибалкіна все це знесла і там нічого немає. Підняли ми всі бумаги прокуратури, почали бігати по всім, по виконавчим, щоб відкрили кримінальне провадження, що притягнули до кримінальної відповідальності, тому що ну, ми вже не розуміємо, як це ми, люди всі законопослушні. Ми платимо налоги всі, і ми не можемо навіть повірити, як це можна секретаріат президента написати таку відповідь, якщо там будівництво було з 8-го року, нічого ніде ніхто не зносив, нічого ніде, ну, як будувалося, так і фундамент. Зараз ще така, ну, у нас теж пішла така дуже цікава фішка. Весь час от, ГАСК, це архітектурно-будівельний контроль в місті Кіровограді, виписували їм приписи, що там будуватися неможливо, тому що вони будуються на комунікаціях.
О, і все время це був капітальний фундамент. Зараз у нас заключення експертного інституту, що це вже підготовка. Це вже не фундамент, а вже підготовка. І зараз місто не може подати, ми говоримо навіть заміснику мера, подайте теж експертизу зробіть, чи це фундамент, чи це підготовка до фундаменту. Скільки років був фундамент, а це вже почалося. Ми тут побачили, що в цій справі із незаконним будівництвом дуже замішано багато чиновників Кіровограду, дуже багато.
Яким чином?
Тому що, яким чином? Ну, ви розумієте, по-перше, рішення сесії, от саме перше, рішення давало сесія, наша міська рада, давала цю землю на будинок 23/43. Такого будинку в місті Кіровограді немає. Будується 23-34. Дозвіл на будівництво дається, просто написано 23 будинок. Тоже такого будинка нема навпроти. Є будинки 25, 23/34. Також дозвіл на оренду заключається з міською радою, теж на 23-40. Перше, нас дивує те, що зараз ніхто, ніяка гілка влади не може зупинити оце будівництво. От зараз приходять слідчі з прокуратури, відкривають там чи кримінальне провадження, беруть, а вони будуються. Приїжджають із міської ради, вони їх не пускають туди, теж будуються.
Тобто в них є усі оформлені документи на дозвіл на будівництво, я так розумію, так?
Так, в них є, вони всі показують, але ж в них приписи, що там будуватися, вони строять зараз на воді. Водою це і повністю 60 тисяч жителів міста будуть, ну, п'ють цю воду. Це йде централізована водогін, централізована.
Угу.
І якщо що, то ну, от якоїсь аварії, чи жителі там повністю Комарова, 50 років Жовтня повністю залишаться без води.
Угу.
Тому що Рибалкіна побудувалася на цих трубах. Трубам з 1960 року ці труби.
Угу.
І коли вони вже, припис ГАСКа був, що винести за межі забудови, але міська рада їм не дозволила ці, тому що була, значить, ще з 8-го року собиралися всі техногенні комісії. Все собиралося, що не можна до цих труб взагалі втручатися, не можна нічого переносити. Зараз все можна. Ми зрозуміли, що за великі кошти. І хто Ви розумієте, що це Рибалкіна, це просто, ну, обичний підприємець, ну, хай найбільше там трошки магазинів, але за нею хтось стоїть. Тому що так, як вона зараз поводиться, вже ну, ніхто б так не поводився. Ви розумієте, як вона просить її і міська рада. Ходили ми вже, міська рада, нам мер міста каже, я нічого зробити не можу. Ви розумієте?
Я вам співчуваю, я за вами, ну зробити.
Я нічого не зможу. Сьогодні прийшли в прокуратуру. У нас зараз Верховна Рада видала такі закони, що вже і прокуратура не може втрутитись, тільки суди. Суди дуже такі смішні дають рішення судів. Ну, хорошо, цей раз в апеляційний суд теж написав у рішенні апеляційного суду 50 років Жовтня 24, в другому рішенні 2343. Ніде немає вірної адреси. От рішення судів. А як же тоді можна балакати, якщо рішення судів не виконується, фальшується? Ну, зараз прокуратура, вже передали до прокуратури області, щоб вона втручалася, відкривала кримінальні провадження, відкривали, заносили в реєстр, тому що дійсно це вже злочин. Ви розумієте, ми вже і дороги перекривали з 8-го року, і голодували. Що ми?
Вашу акцію сьогоднішню якось відреагували?
А як вони відреагують, коли ми кожен день до них ходимо, ми вже їх там достали. Вже, розумієте, ми владу заставляємо працювати. Тому що зелена зона нікому місту не потрібна. Місту, мабуть, потрібно ті магазини. Просто потрібні магазини.